Так, збираю такий переходничок з манометром. Те, щоб поміряти на метановій машині можна було, який тиск, яке давлення. Значить, купив я такий переходник, е, такий мано- манометр на двісті п'ятдесят атмосфер. До нього шайбочки. І метчик під цей, під цю різьбу. І зробив я такий переходничок. Тут ставимо дві резиночки і сюди закручуємо манометр. А тут не знаю, надо було, не надо, але зробив різьбу під М шість. Думаю, що можливо прийдеться там, е, можливо, прийдеться з того боку спускати тиск, якщо буде сильно плотні ці резиночки і його не можна буде витягнути. Коротше, збираю, ставлю резиночки і пробую. І так, як бачите, ми все зібрали. Тут закрутили болтик, поставили резиночки і зібрали манометр. Давайте зараз з вами проведемо перший тест. Буде ли він щось показувати. Значить, що у нас є? У нас є заправочний вентиль. Вставляємо його. Опа, резиночки зайшли. Ну і пробуємо відкрити перший. Ну, все. Значить, у нас що таке манометр давлення? Що він? А тепер давайте попробуємо він. Тяжко буде вийматися чи ні? Ні. Не треба тут ніякі краники. Оказується, що він дуже добре витягується і так. Тому, якщо кому треба, робіть такі манометри, і ви будете завжди знати, скільки у вас давлення в системі.